Чи буде примирення? Давайте подивимось таку тему. Загальний розклад не для всіх програється. За особистими до мене в Телеграм можна переходити. Подумайте про вашого партнера, загадайте. Якщо резонує, обов'язково комунікація з цим відео. Якщо не резонує, не про вас говорю, то не ваше, просто листайте далі. Поїхали. Що між вами? Що між вами? Між вами дороги, відстань, між вами пристрасть, і ви виходите в мене парою вогняною. Овен, Лев, Стрілець може бути, або просто такі запальні і пристрасні. Тут можуть бути коханці, до речі, таке теж вірогідно. Або розлучені, і у вас новий прям виток, ви зійшлись. Ви спілкуєтесь, ви комунікуєте, у вас є спілкування, переписки. Якщо тут блоки, то це не ваш розклад. Ви спілкуєтесь, у вас і переписки можуть бути такі дуже вогняні, запальні. Вогняні, запальні. Да, не виключено, що тут трикутник був колись. Таке вірогідно. Тут, скоріш за все, коханці в мене дивляться. Але у вас такий цукерково-букетний період почався. У вас, наче то в школі підлітковий такий вік. Добре. Так а чого ви... Ага, ну тут, можливо, пропав зв'язок все ж таки. Тут, можливо, пропав зв'язок у вас. Пропала комунікація. Та помиритись однозначно. Тут шанс на примирення дуже-дуже високий у вас. І буде таке пристрасне примирення і пристрасна комунікація. Тому вже пише повідомлення, вже, ну, однозначно, тут в мене коханці, які зараз будуть миритись. Отака історія.